Відразу зазначу, що таке бускове ніжне заповнення клумби — це все вербена бонарська. Вона, я вже виясняла це питаннячко, що вона зимує десь до мінус 10 і може вимерзати. Тобто вона вважається багаторічником, але все ж таки вона погано може прозимувати, якщо будуть десь сильні приморозки. Але вона гарно насіюється, тож подивлюсь, що буде в наступному році, бо я вперше її посадила і мені подобається. У мене ще така молода клумба, да, гортензії небагато, ну, кущі невеликі, тобто, щоб заповнити таку порожнечу, я її підсадила. Ідемо далі. Тут в мене шугараш. До речі, цей сорт от так в ґрунті в мене вперше. То все було в горщиках, мені не дуже зрозуміло було цей сорт. Ну, гарний, міцний, біленький.